Вітаю на нашій сторінці. Знаходжусь на наших котежних містечках. Це, бачите, котежне містечко номер чотири. Це котежне містечко номер три будується. Вулиця Личова. Це шосте, це п'яте. А це буде сьоме. Наш новий масив. Бачите, за ним теж там котежне містечко збираються будувати. Це буде наше сьоме котежне містечко між нашим п'ятим і ще одним котежним містечком. Тут ділянки по п'ять з половиною соток по тринадцять тисяч. Зараз ми робимо всі документи, потім зробимо дорогу, проведемо стовпи безпосередньо по самому містечку. Бачите, світло вже підходить до масива. І будемо продавати діляночки. п'ять з половиною соток, тринадцять тисяч. Дорога зроблена, навколо всі будуються. Так що бронюйте.